Друзі, всім привіт! Кожен з нас, він живе в цьому світі, робить певні дії або не робить їх взагалі. Але кожного разу, кожна наша дія або наша бездіяльність, вона має певний наслідок. Ось той наслідок, він ще по-іншому називається карма. Це не щось страшне і це не щось магічне, це просто-напросто констатація конкретного факту. Це наслідок, який відбувається, коли ви вчинили певну дію або взагалі не вчинили жодної дії. Немає різниці, ви знаєте чи не знаєте, карма все одно приходить через те, що це просто-напросто наслідок. Просто в нього є таке слово, яке загально доступне для всіх і має назву карма. І наше життя, воно досить цікаве по тій причині, що абсолютно все у нашому житті можливе і доступне. Я завжди порівнюю наше життя як величезний супермаркет, де ми можемо брати абсолютно будь-який товар. От, наприклад, людина прийшла в магазин, да, в супермаркет. Вона може брати абсолютно будь-що. Абсолютно будь-що. Ніхто її не наб'є по руках, ніхто в неї не відбере той товар, ніхто її не насварить. Людина може брати будь-що в свою кошолочку, корзиночку, свою тілешку. Вона може наложувати будь-який товар. Але впереді абсолютно на кожну людину чекає каса. І людина не вийде з магазину, поки не оплатить будь-що. Так же само відбувається в нашому житті. Коли ми беремо будь-який товар, будь-яку послугу, але не оплачуємо її, відповідно, яку карму ми сіємо, які зерна у нас проростуть. Якщо ми взяли безкоштовно якийсь певний товар, а потім ми отримуємо якусь таку незручну і негарну ситуацію, ми дуже розчаровуємось. Але ми перед тим посіяли такі зерна, розумієте? Знову ж таки, коли ви прийшли, наприклад, на консультацію і хочете максимально знижок вибити, максимально меншу кількість грошей заплатити, розумієте? Інша людина, вона прийде до вас купувати будь-який товар, оплачувати вам зарплату і так далі, і вона максимально буде економити на вас по тій причині, що ви посіяли ось таку карму, розумієте? Тобто все в цьому світі досить легко і досить просто. Це величезний супермаркет, де можна обирати будь-що на будь-який ваш смак. Але завжди пам'ятати, що впереді чекає каса. Впереді потрібно робити розрахунок і, можна сказати, це така як своєрідний шлагбаум, де потрібно відчитатись, показати, що купили, за що купили, за скільки купили і скільки потрібно заплатити. Оплачувати потрібно завжди, адже кожного разу ви сієте зерна.